Уляна Кравченко. Думка. Як палають в темнім борі ягідки калини, так любов палає в серці нені України. Як найкраща в темнім борі червона калина, так на всім немає світі, як та Україна. Як далека, як простора наша Україна, в ній мені все серцю рідні, всі одна родина. Гнеться вниз верба зелена, вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, луже і діброво, а музикою для мене українське слово. Ой, музикою для серця, матінко Христова, є для мене наша пісня, українська мова. Чи дзвін дзвонить, легіт віє, чи шумить діброва, всюди чується для мене українська мова. Величаві наші гори і бори сосновії, тут родився я, тут минають літа молодії, тут і сад нам процвітає пишно і багато, луг в зелені оксамити прибраний, мов в свято. На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю, волю серцем всім молюся. З ясного на нас глянь неба, матінко ти Божа, хай нам сонце волі сяє, щезне тьма ворожа. Поблагослови ти труд наш, глянь на нашу долю, по віках тяжких недолі дай здобути волю. Дякую.